Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні за день я викладаю друге відео. Друге відео, яке, напевно, вас заставить задуматися. Зараз у нас іде в суспільстві широка дискусія. Коли відмічати Різдво? двадцять п'ятого сьогодні грудня чи сьомого січня? Багато хто починає кричати з піною на роті: сьомого січня хто відмічає, той за москалів. Він нам ворог, ми порвемо його, вб'ємо. Люди, вдумайтесь, ви подуріли? А вам не здається, що вас розводять? Хто розводить? А я вам скажу. Подивіться зараз на ситуацію. Важкі бої на Бахмуті. Море крові українських воїнів, ворог в Білорусії, ворог на Західній Україні, в тилу. У нас проросійські сили, проросійські сили на Буковині, про які я багато знімав. Візьміть Чернівецьку область, проросійські сили бородатих, проросійські сили бойовиків російських, Союз радянських офіцерів, О П З Ж, люди Януковича, Папієва, Азарова. Всі вони у нас в тилу, дуже багато у владі, в силових структурах. І нам потрібно єднатися, щоб якось відбитися від росіян, якщо вони, не дай Бог, підуть з боку Білорусі. Плюс корупція місцевих чиновників, розкрадання гуманітарки, контрабанда, грабіж краю Чернівецького та моєї рідної Сокирянщини. Мало проблем? Так ні, про це ж ніхто не каже. Бах нам втурюють. Різдво, Різдво, двадцять п'ятого грудня, Різдво. А хто проти, той за москалів. Вбийте його, бийте. Опам'ятайтеся, люди, нас роз'єднують. Роз'єднують. Нас розводять, вішають лапшу, як кажуть москалі, на вуха. Єдиний варіант роз'єднати, перемогти українців – це їх роз'єднати. І хтось це робить. Вдумайтесь, всі знають, що, наприклад, Чернівецька область, вона багатонаціональна, що тут багато різних таких традицій. От, наприклад, дуже багато людей з Чернівецької області, з моєї північної Бессарабії, з моїх сокирян, мають в родині ветеранів Великої Вітчизняної війни, як казали раніше. Мають. Люди воювали тоді проти фашизму, мали ордена, медалі, поранення. Що тут поганого? Так ні, хтось починає шельмувати це все, валити пам'ятники радянським солдатам.
Що далі? В суспільстві Чернівецькій області починається шум. Одні за, один проти. Це добре під час війни. Проблема в пам'ятниках, так, радянських солдатах. Ну воювали на північній Бессарабії в Чернівецькій області. Багато наші діди, у мене дідусь воював. Три поранення, два бойових ордена слави та червоної зірки. Що ж тут всьому поганого? Ні, потрібно валити пам'ятники в Чернівецькій області, начебто ніяких проблем немає, і стравити людей. Тепер далі, зараз, грудень, я вже перечисляв, Бахмут, проросійські сили в Чернівецькій області, багато в силових структурах влади, корупція, проблем валом. На це хтось звертає увагу? Ні! Давай стравимо людей. Одні за сьоме січня, другі за двадцять п'яте грудня. Кому це вигідно? Ну скажіть мені, майданівцю, кому це вигідно? Люди, влупіть себе в голову. Ми не дивимося на проблеми тут в тилу, на корупцію, на бандитизм, на кримінал, на грабунок, на контрабос, на гуманітарку розкрадання. Ми дивимося, нам втюхують, давай Різдво. двадцять п'ятого чи сьомого грудня, а хто сьомого грудня, той за москалів проти. Бля, барани, подумайте вже. Подумайте головою. Проводяться спецоперації Ф С Б Лубянки з Москви. Нас, українців, стравлюють. Стравлюють тих, у кого дідусь воював в Червоній армії. І стравлюють тих, хто був в УПА. Стравлюють тих, хто відмічає двадцять п'ятого грудня. Стравлюють тих, хто буде відмічати сьомого січня. Ми, українці, ми повинні в час важкої війни з російськими звірячими окупантами триматися разом, а не бити один одного і рвати чуби. Подумайте, українці, вас тупо розводять. Єднаємося і маємо голову. І дивимося на реального ворога, не тільки там на фронті, а й тут, в українському тилу. Реального ворога, а не придуманого Ф С Б нами. Слава Україні, смерть ворогам! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.